Будучи сповідником, також собі часто усвідомлював таку річ, що сповідь чи сповідальниця – це не є моя приватна фірма, де я хочу даю розгрішення, а захотів, не даю розгрішення. Залежить від того, чи людина має певні умови це прийняти в своє життя. Ну, звичайно, що до сповіді належить жаль за гріхи, покаяння, постанова поправи. І якщо людина цього не може зробити, ну, тут є питання, чи це їй також поможе. Тому саме одна з функцій сповідника є побачити ті речі, чи є жаль за гріхи, чи є постанова поправи, чи є можливість також поправи в тій чи іншій ситуації. Тому я кажу людині в тій ситуації, ви не можете розгрішення, ну, отримати не тому, що я не хочу вам дати, а тому, що ви не дозволяєте мені, щоб я вам дав розгрішення. Бо це не є якась бухгалтерія з Богом. Ага, бо я мушу піти, я мушу отримати. Тут є питання, чи воно мені в тій ситуації поможе, якщо я піду і є очевидна річ, що я, ну, буду робити то саме. Тобто нема певної можливості навіть поправитися.